Дев'ята бригада на виклик.
Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Сумської області є ключовою ланкою системи охорони здоров'я регіону, особливо в умовах воєнного стану та прикордонного розташування області. Його бригади щоденно працюють у надзвичайно складних умовах – під обстрілом, під час повітряних тривог, на прифронтових і деокупованих територіях, надаючи допомогу цивільним і військовим. Фактично, це перша лінія медицини, де рішення ухвалюються за лічені хвилини, а від професійності та злагодженості роботи персоналу залежить людське життя.
Сумський обласний центр екстреної медичної допомоги працює в цілодобовому режимі 24 на 7. Ми забезпечуємо безперебійну роботу бригад задля надання допомоги жителям Сумщини. Попри виклики війни, також можуть бути виклики, створені погодними умовами. Бригади виїжджають і надають допомогу. Центр забезпечений автомобілями. В цьому обласному центрі працює 82 бригади. Є лікарські, є парамедичні бригади. 1 до 5 лікарських до парамедичних. Тобто на 5 парамедичних бригад одна лікарська. В нашому центрі налічується 5 станцій, 14 підстанцій і 35 пунктів постійного базування.
Звернення приймаються за єдиним телефонним номером екстреної медичної допомоги 103 або за номером екстреної допомоги населенню служби 112. Ми за добу приймаємо близько 500-600 звернень і забезпечуємо реагування виїздами 400-450 виїздів за добу. У нас працює цілодобово пост старшого лікаря з медицини невідкладних станів, лікаря-консультанта, 6 диспетчерів з прийому звернень від населення і 5 диспетчерів напрямку.
Часте запитання від населення: за скільки має доїхати екстренка. Виклики поділяються на екстрені та критичні. Є до 10 хвилин – це критичні, і до 20 хвилин – це екстрені. Але, звичайно, вони можуть затримуватися через погодні умови, через дорожне покриття, через незалежні від наших бригад спричинені умови.
За нинішніх безпекових викликів Сумщина потребує стабільного функціонування служби екстреної медичної допомоги та її належного ресурсного забезпечення як одного з пріоритетних державної регіональної політики у сфері охорони здоров'я.